Вівторок, 29 липня. Розпочинаємо новий інформаційний день на Першому Подільського, протягом якого я буду інформувати вас про головне з подій країни та області. Володимир Зеленський підписав закон, що посилює Службу безпеки України. Він надає більше можливостей виконувати бойові завдання та нищити окупанта. Відтепер однозначно збільшиться численність особового складу, зокрема для підрозділів Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Ще один документ, підписаний главою держави, відновлює справедливість. Закон вирішує фінансові питання, щоб воїни, які потрапили в полон, отримали такі ж фінансові гарантії, що й усі захисники України, заявив Зеленський під час свого щоденного звернення. Вночі українські сили ППО знешкодили 32 з 37 ворожих БПЛА. Також росіяни запустили дві ракети «Іскандер-М». Влучання зафіксували у трьох локаціях, уламки – у двох. За інформацією очільника Запорізької області Івана Федорова, цієї ночі 8 разів атакували Запорізький район. Поцілили по виправній колонії. 16 людей загинули, 35 поранено. Зруйновані приміщення установи, пошкоджені приватні будинки поруч. У Хмельницькому попрощалися із Валерієм Салтаном, прикордонником, який перебував у російському полоні та загинув 24 січня 2024 року у літаку Іл-76. Чоловік ще у 2014-му з початком російського вторгнення приєднався до лав Донецького прикордонного загону. У 2015-му Валерій демобілізувався, але вже 24 лютого 2022 року у перший день повномасштабного вторгнення знову став на захист України у складі першого прикордонного загону. Сержант Салтан брав участь у обороні Маріуполя. Згодом разом із побратимами потрапили в полон. В останню земну дорогу героя проводив і його 23-річний син Дмитро Салтан, курсант Національної академії Державної прикордонної служби України. Він вирішив продовжити шлях батька і обрав професію прикордонника. Вічна пам'ять та слава герою. 13 посадовцям Хмельниччини оголосили підозру у розкраданні бюджетних коштів, зловживання владою або службовим становищем, незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації. За даними Офісу Генерального прокурора, сума збитків для бюджету понад 10 мільйонів гривень, незадекларованого майна втричі більше. Як повідомляє Суспільне, серед підозрюваних – начальник відділу благоустрою Хмельницької міськради, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Парки та сквери» та директор товариства підрядника у змові заволоділи коштами бюджету при влаштуванні громадської вбиральні.
Виконуючий обов'язки голови Ярмолинецької селищної ради, інженер технагляду та директор товариства підозрюються у розтраті коштів, виділених на ремонт доріг та закупівлю генераторів. Голова Полонської міської ради не вніс змін до контракту комунального закладу, внаслідок чого його керівництву безпідставно виплачувалися завищені суми заробітної плати. Виконуючий обов'язки голови Слобідсько-Кульчуєвецької сільської ради вніс неправдиві дані до рішень сесії щодо повернення пайової участі, що спричинило розтрату бюджетних коштів. Слідство триває. 2 роки іспитового строку призначили 37-річній жінці, яка залишила на смітнику новороджене немовля. Підозрювану визнали винною одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. Нагадаю, ввечері 15 січня 2025 року перехожі поряд із сміттєвими баками знайшли немовля. Хлопчика госпіталізували до міської дитячої лікарні. Згодом йому надали статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Рішенням органу опіки і піклування його влаштували у державний заклад. Судом взято до уваги той факт, що на сьогодні батько є безвісти зниклий, тому у випадку призначення покарання у виді позбавлення волі діти були б залишені без уваги і любові саме матері. Тому судом ухвалено рішення про те, щоб дворічна та дев'ятирічна доньки проживали з матір'ю. З 1 серпня через Хмельницький курсуватиме новий потяг номер 209-210 Миколаїв-Івано-Франківськ. Його маршрут поєднає Миколаїв, Львів та Івано-Франківськ. Продаж квитків відкрили за 10 діб до відправлення. Курсуватиме потяг через день. Це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. Більше для вас завжди на офіційних сторінках у соціальних мережах та у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код та будьте у вирі подій разом із Першим Подільським.